Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, одеська філія. У нас до продажу з'явився Peugeot триста сім. Автомобіль приїхав з Європи в гарному як візуальному, так і технічному стані. Є косметичні підкраси по правій стороні, зробили якісно, без шпаклівки, все в зазорчиках. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літри, дооснащений газовим обладнанням, з механічною коробкою передач. По комплектації автомобіль має текстильний салончик, під чохлами він в збереженому стані, центральний замок, передні електросклопідйомачі, датчик дощу, мультимедіа, кондиціонер заправлений та працює, надійний міський хетчбек на кожен день за свої кошти. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.